Сервісними центрами М В С е, доповнено функціонал та функціонал талон-боту, який створений е, в Телеграмі, який повідомляє наших громадян. Е, Раніше він повідомляв е, про наявність лише талончиків на практичний іспит, то зараз він доопрацьований і він також повідомляє наших громадян про наявність е, також талонів на е, реєстраційні дії, на обмін посвідчення водія та на складання теоретичного іспиту. Також в цьому е, році відбулися зміни е, до порядку реєстрації в системі керування чергою. І, звісно, можна здійснити реєстрацію онлайн е, та також безпосередньо в центрах М В С. І нашим працівникам е, було надано повноваження перевіряти документи у осіб, які беруть е, талони на відповідні послуги. Тобто не можна е, взяти талончик на послугу, е, наприклад, якщо ви Петренко, то не можете взяти на Іва- Іванова. Ну, тому що е, документи перевіряються і лише особа може взяти лише талончик на себе. Тобто навіть на дружину або на іншу особу при наявності документів це забороняється. Це також є як один із е, способів е, боротьби е, з бігунами.